Доброго дня! Огляд мого підвіконня станом на 28 березня. Це сходять мої найменші помідори, рожевий фламінго. Це помідори, ті, що я розсаджувала, показувала вам на відео. Ось такі вони вже. Ось, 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 ось. Ось так. Це капусточка на ранню. Ще помідорчики. Це мій перчик. Росте. Там перчик. Помідори. Буду їх перепікірувати. Ось ще перець стоїть. Зняла з підвіконня, щоб краще показати. Всі ті рослини, які живуть ось на цьому підвіконні. Тут у мене ще стоїть баклажан. Також буду перепікірувати, покажу вам, як Бібо F1 зайшов, вже пустив два справжніх листочка. І цей перчик у мене ще не розпікіруваний. Також пікірую. Буде рости. Як буду пікірувати, покажу. Ось так. Ось такі красиві, і найменші. Один трішки потягся, але нічого, він підросте, я його заглиблю в земельку, розпікірую по одному стаканчик. Розведу ще такі помідорчики. Там золотий потік. Це все золотий потік з рожевими паличками. А далі жовтий ребристий і червоний ребристий. Ось такі. А це своє насіння.